Звідки взагалі пішла ось ця погроза, що якщо не вийдеш заміж зі своїм характером, тебе ніхто не захоче, то будеш жити з котами? Хто взагалі вирішив, що жінці з котами жити погано? Чи жінці з собакою жити погано? Ну, типу, ви знаєте, скільки нормально коштує догляд за твариною? Я власниця двох котів. Я знаю, які це бешені суми кожного місяця. Тобто це наповнювач в лоточок, це вологий корм, це сухий корм, це вітаміни, це смаколики, це якісь додатки, якщо ти даєш натуралку, баночка лососової олії міліпіздріческа, просто від 500 гривень і вище. Ти її просто додаєш в натуралку. В натуралку, на секундочку, тобі треба давати овочі, тобі треба давати рибу, давати м'ясо. Дай Бог, щоб просто всі люди мали змогу так харчуватися, як у більшості харчуються тварини. Ми ще не порахували постійні візити до ветеринара. У мене кицька не дає стригти кігті самостійно. Тобто мені кожного місяця треба її возити до ветеринара на цю процедуру. Тобто мені таксі в одну сторону, в іншу сторону, плюс щоб мені постригли кігті. Кіт у мене мав запалення легенів, через що втратив голос. Відповідно, у нього є інші наслідки цієї хвороби, і кожної зими це все загострюється. Це ще особливіший догляд. Сюди рахуємо ті самі щорічні огляди. Це неймовірно великі суми. Якщо я в тих самих 40 років буду заробляти стільки, як кричать, будеш жити в 40 років, будеш мати 40 котів. Come on, дай Бог! Щоб я в тих 40 років мала стільки бабок, щоб забезпечити цих 40 котів хорошим кормом, хорошим доглядом, тими самими лежанками, кігтеточками і так далі. Елементарно спрей для подушечок обходиться 200 гривень і розходується дуже швидко, того що кіт у мене любить ходити на вулицю. Я з ним виходжу, гуляю на території ЖК. І постійно доводиться пшикати йому подушечки. Плюс він у мене старший. Якщо я зможу це все фінансово витягувати в 40 років для 40 котів, ви серйозно думаєте, що мене буде лякати факт того, що в моєму житті немає чоловіка? Серйозно? З чого взагалі пішла вся ця незрозуміла катавасія, коли кричать і погрожують тваринами? Come on! Відповідальні власники тварин, неважливо, чи це пес, чи це кіт, чи інша якась тваринка, чудово знають, наскільки це велика фінансова стаття. Це неймовірно великі витрати. При тому всьому, на секундочку, ми тільки порахували фінансовий аспект. Якщо ми в одному ключі поставимо той самий негативний приклад, де жінки страждають від насильства, неважливо в якому ключі, сексуальне, фізичне, психологічне, і між тим, що в неї просто є дома кіт,